Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології з курсу 8 клас і тема їжа та її компоненти. Почнемо ми з вами з того, що основні групи речовин, які беруть участь у метаболізмі нашого організму, це є білки, вуглеводи, жири, вода, вітаміни та мінеральні речовини. Вони містяться у харчових продуктах і містяться вони в різній кількості. Тобто або нестача, або надлишок будь-якого з цих компонентів може завдати шкоди здоров'ю. Саме тому їжа має бути різноманітною для того, щоб задовольнити всі потреби організму. Ми зараз з вами познайомимося з кожною групою цих речовин та їх охарактеризуємо. Почнемо з вами з білків. Білки є будівельним матеріалом організму, вони містяться в складі тканин внутрішнього середовища, у складі скелету, зв'язок, шкіри, волосся та у інших структурах. Також важливими функціями білків є рухова, транспортна, захисна і інші. Якщо ми говоримо з вами саме про продукти харчування, які містять величезну кількість білків, то вони за походженням можуть бути тваринними, тобто містяться у м'ясі, рибі і молочних продуктах, і за походженням рослинні – плоди бобових, насіння, горіхи та крупи. Якщо ми говоримо з вами про жири, то жири беруть участь у формуванні клітинної оболонки і внутрішньоклітинних мембран. Вони виконують функцію захисних речовин, і жири забезпечують запас поживних речовин, які необхідні нашому з вами організму. Також за походженням жири можуть бути тваринними, це тверді жири, наприклад, свиняче сало, або рослинні. Рослинні жири за походженням знаходяться у рідкому агрегатному стані, це різноманітні олії. Ну, наприклад, це лляна, оливкова, соняшникова олія. І саме з таких продуктів ми можемо з вами отримати ці речовини. Далі у нас йдуть вуглеводи. Вуглеводи беруть участь у створенні запасу речовин, які необхідні для організму, є важливим джерелом енергії, яку клітина може дуже швидко отримати із своїх запасів. Близько 80% вуглеводів з нашої їжі становить крохмаль. Крохмаль міститься в зернових, бобових, картоплі, моркві та в бананах. Також до вуглеводнів належать в нас глюкоза і фруктоза, тобто їхній вміст саме в фруктах різноманітних, у меді і в деяких овочах. Вода. Вода в нас майже бере участь у всіх процесів метаболізму. Тобто без води, яка є розчинником, всі біохімічні процеси в організмі просто неможливі. Тобто вода формує внутрішнє середовище клітин і створює умови для перебігу біохімічних реакцій. Доросла людина в нормі повинна випивати чистої води десь 2,5-3 літри на добу. Мінеральні речовини. Мінеральні речовини є незамінними компонентами харчування, тому що вони не синтезуються в нашому організмі. Тобто сам організм їх створити не може. Тобто лише із-за того, що їжа містить ці мінеральні речовини, ми її споживаємо, наш організм саме і отримає ці мінеральні речовини. Як приклад, це, наприклад, купрум, ферум, магній, цинк і інші. Для чого необхідні мінеральні речовини? Вони беруть участь у функціонуванні клітин та тканин організму, для діяльності головного мозку і для роботи м'язів. Тепер поговоримо з вами про вітаміни. До вітамінів взагалі відносяться різні за складом і властивостями органічні речовини, які потрібні організму в невеликих кількостях. Але без цих речовин життєдіяльність організму просто неможлива. І за розчинністю вітаміни поділяються на жиророзчинні та водорозчинні. До жиророзчинних вітамінів належить ретинол, це вітаміни групи А, кальциферол, вітаміни групи Д, токоферол і філохінон. До водорозчинних у нас належить аскорбінова кислота, тіамін, рибофлавін, нікотинова кислота, піридоксин і кобаламін. Тобто ці саме вітаміни, які за розчинністю можна поділити на дві групи, ми отримуємо з вами з їжею, і вони нам у великій кількості не потрібні. Але якщо вітамінів буде не вистачати організму або буде навпаки надлишок, це може спричинити утворення певних захворювань. Про ці захворювання ми поговоримо з вами на наступному уроці, а зараз ми з вами ще зупинимося на такому понятті, як харчові добавки. Що таке харчові добавки? Це речовини, які додають до харчових продуктів із метою збереження і покращення їхніх якостей та збільшення терміну зберігання. Харчові добавки можна поділити на групи. Це консерванти, це барвники, загусники, підсилювачі смаку, розпушувачі, емульгатори, підсолоджувачі та ароматизатори. Харчові добавки бувають природного походження, тобто тваринного, рослинного або мінерального, Та синтетичного. Це означає, що такі харчові добавки будуть створені штучно. І всі добавки мають перевірятися експертами, які визначають їх максимальну добову дозу. Тобто перевищення цієї дози може негативно вплинути на здоров'я. Для того, щоб запобігти цьому, відомості про харчові добавки розміщують на упаковці продукту. Їх позначають літерою Е, тобто ще в народі називають єшки, там вони мають трьохзначне число, і саме на етикетці можна розшифрувати потім, що саме це за харчова добавка. Якщо у вас залишилися питання стосовно теми цього уроку, то запитуйте в коментарі, я обов'язково на них відповім. І до побачення!